Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо такий день, неділю, особливий день, який є днем особливої згадки про слави всіх святих. І коли ми тут, скажімо, минулу неділю мали зелене свята, Дух Святий приходить на цей народ, на всіх, хто живе на, ці, на цьому світі, і той, хто приймає Христа, Святий Дух освячує, дає різні дари. Ісус у свій час говорить учням, що цей Дух прийде, відкриє їм правду, наведе на цю правду. Правда визволяє. Цей Дух є Духом Утішителем. І перші плоди цього Духа це були тоді, коли апостоли, перебувавши в страху, закриті двері, бояться, щоби тут їх не викрили. І коли цей Святий Дух сходить, вони самі відкривають ці двері, виходять до людей. Тих, які ще вчора чи кілька годин, може, назад, боялися, щоб не донесли владі, війську, римським різним там представникам. Тут вони самі відчиняють ці двері. Що їх заставило? Де їхній страх дівся? А страх зник, як зникає сніг, коли сонце засвітить, як дим розвівається, коли прийде вітер. Так страх зник, коли прийшов Святий Дух. Вони, скажімо, першими є між тими всіма святими. Тому що Ісус їх покликав, щоб вони несли у цей світ, на край світу. Що несли? Його Духа. Вогненні язики. Їхні душі стали вогненними, і язик також, щоб слово їхнє було могутнє і сильне, щоб у цьому світі зникало все, що приносило зло, гріх і все. Отже, цей вогнений дух апостолів приніс святість тим багатьом, яких ми сьогодні згадуємо, тих, хто відомий церкві, тих багато, хто невідомий. Думаю, що багато більше є невідомих, ніж відомих. Ми не знаємо. Але їх всіх знає Ісус. Тому що коли вони стали святими, вони стали святими заради Ісуса. Заради Нього. Тому Ісус їх всіх знає.
І тут ось ті слова, коли ви визнаєте мене перед людьми, я визнаю перед Отцем Небесним. Коли зречетеся мене, я зречуся перед Небесним Отцем. Ті люди не зреклися навіть перед обличчям смерті. Першими це були апостоли, які практично всі перейшли через мучеництво, різне. І своє життя якби поставили свідченням їхньої віри і любові до Христа. <clears throat> Ісус міняє розуміння нас, людей, щоб це наше людське, земне, воно могло десь відступити, поставити на перше місце Бог Христос. Каже, хто любить батька або матір більше, ніж мене, мене недостойний. Хто своїх дітей любить більше, ніж мене, мене недостойний. Тому що людина схильна, звичайно, в її такому, в її природі, в її світі людському, десь до тих, хто їй близький, рідний, по крові. Але Божий Дух все перемінює. Він має свої правила. Каже Ісус, коли новий світ настане, цього світу нового всі чекають. Хтось зі страхом чекає, хтось не дуже вірить і переконаний, краще той, що бачить і живе. Але той світ настане, Ісус каже. Якщо Ісус сказав, значить Він точно настане, Він буде. І там зовсім будуть інші правила життя, ніж ті, за якими ми тут живемо. Багато з вас народилися в Радянському Союзі і жили за його правилами, законами. Але прийшов час, коли цей Радянський Союз із своїми законами перепинив існування. Гроші змінилися, відносини між людьми, певні правила життя, праці, все помінялося. І люди не готові стати на нове, тому що вони не знають. Тут було колгоспне думання людей. А тут прийшло і дивляться люди, то треба вже зовсім щось по-іншому. Ніхто не вміє, ніхто не знає. Була дуже серйозна криза для людей. Але це такий дуже великий образ, що десь буде пізніше, коли цей старий світ відходить і новий приходить. Для того, щоб не було потім кризи, Ісус посилає учнів, щоб ми тут почали це нове життя, нове Христове, щоб наші думки перемінювалися, щоб ми розуміли ось ті слова, які Христос каже, і щоб наші душі десь перебудовувалися на Христовий такий лад.
І тоді, коли ми починаємо так старатися, з вірою це робити, бо чекаємо новий світ. Значить, тоді приходить страждання у цьому. Каже Ісус, у світі будете страждати. Чому? Тому що йде одразу протиріччя. Тому що в Бога все протирічить. Все протирічить. Ми так створені, що все протирічить. Ніби, скажімо, є заповідь, четверта заповідь. Люби батька, матір, добре тобі буде, довго будеш жити на землі. І одразу Ісус каже, хто не зненавидить батька, матір і своє життя, не може бути моїм учнем. Протиріччя одразу. Заповідь «люби ближнього, як себе самого» є. Але хто любить своє життя і хоче його врятувати, то його тратить. Все протилежність. І коли ми стаємо взагалі перед життям, перед світом, перед нами одразу стіна протилежності. Але ті протилежності в Божому Дусі, вони стають гармонією разом. Вони мусять бути. І одна заповідь мусить бути, і друга мусить бути. Але тільки в Божому Дусі воно все працює досконало. Одне і друге. Як тільки лишається людина без Святого Духа, одразу ті протилежності її знищують. Вона не може з них вийти. Одразу в голові тупік. Тут заповідь була, наприклад, в Старому Завіті, що взагалі не можна навіть деяких тварин їсти, бо були нечисті. А тут Ісус говорить, хто не споживає мого тіла і крові, не має життя вічного. Кажуть, тяжка мова, ми не можемо її слухати. І відійшли. Ісус питає учнів, чи ви також хочете відійти? Ні, в тебе слова життя вічного. Вони, звичайно, не розуміли тих слів, але вони кажуть, в тебе слова життя вічного. Ісус говорить такі речі, які заперечують взагалі в Старому Завіті певні правила, а тут апостол каже, в тебе слова життя вічного. Біблія говорить, що Бог посадив сад Едему, і в ньому дерево життя, і дерево добра і зла. Дерево добра і зла, але все було дуже добре сотворене Богом. Але дерево добра і зла було. Як це зрозуміти?
І одне, і друге мусило бути, бо одне без другого не виходить, тільки з одного треба брати було, з другого треба було відмовлятися. Отже, апостоли, опинившись біля Ісуса, вони вже були торкнені Святим Духом. Хоч мало що розуміли з того, що Ісус говорив, але вони чули, що Ісус говорить правду. І тому вони були. Хто був далі і не був настільки в Дусі Святому, значить, вони кажуть, жорстока ця мова, ми не можемо її слухати. І відійшли. Отже, сьогодні ті святі, яких ми сьогодні згадуємо, вони повірили Ісусові і пішли. Пішли дорогою протилежностей, тому що життя наше ось це є дійсно протилежність. Тільки вони йшли в Дусі Божому. Вони полюбили Ісуса цілковито і повністю. Так, цих всіх, всі свої десь там поставили на друге місце. Але одночасно вони любили своїх ближніх. Тільки вони поставили пріоритети і пішли. Якщо згадаємо е, зі Старого Завіту е, момент, де е, були ті брати Макавейські, і їхня мама, сім братів було. І цей мучитель, який був е, Антіох четвертий Селевкид, який звоював Єрусалим, і хотів, щоб євреї відреклися свого Бога, віри, і почали їсти їхнє м'ясо, жертвоване ідолам, поклонятися тим грецьким богам. І хто відмовлявся, відповідно, смерть. І ось цей Антіох чотирьох тих сімох тих хлопців починає мучити, почавши від старшого. Відрубували там руки, ноги, пекли на, на металевій клітці. І це перед очима матері. І вона бачила смерть від останнього до найменшого. Ця розповідь дуже сильна. Як вона їх підтримує і каже, не бійтеся, я хочу вас мати в тому новому світі. Вірте, що Бог здатний вам повернути ті руки і ноги. Коли прийшло вже до найменшого, який там мав, ну, маленький ще був. І той Антіох думав, що принаймні хоч цей малий якось так відречеться, що він тріумфував, що йому вдалося це зробити. А мама підійшла до нього. Цей Антіох думав, що мама буде його переконувати саме відректися. А мама каже, сину, я хочу тебе мати в небі. Будь мужній і зроби так, як твої брати.
І ще мама не договорила, він вибігає, каже до Антіоха, там, ти будеш суджений Богом, Бог нас помилує, його гнів тільки тимчасовий на нас, але ти понесеш свою кару, я вірю в Бога. І він був замучений так само. А в кінці також вбили цю матір. Приклад великої святості, дійсно. Але стійкість цієї матері, яка мусила настільки Бога любити, вірити, що вона тих своїх сімох синів, розумієте, довірила Богові і що вона це витримала. Тут витримала. Не раз так почується де, де, деяких матерів, які, ну, по-різному дзвонять, питають, приїжджають. І там йдеться зовсім не про такі, скажімо, рівні жертви, якісь набагато менші. І та мама труситься, боїться, щоб часом це вона хоче своїм страхом зберегти своїх дітей, наприклад. Це якраз зовсім протилежність. І замало тієї глибини перебування в Бозі, віри. Ясно, ми дуже слабкі всі немічні, і наше це людське, воно не раз бере цю гору над нами. Але, знову ж таки, така є протилежність в нашому житті. Ось що Божі правила приходять, Божі вимоги, Боже запрошення, Боже покликання, але наше людське має своє. Також свої пропозиції, свої вимоги і багато чогось. І ось тут нам треба в тому Дусі Божому настільки перебувати, щоб ми могли рухатися вперед і дійсно не зійти з тої Божої дороги, але щоб ми могли, долаючи ці перешкоди нашої людськості, природи нашої людськості, ми могли йти за Христом. Щоб в кінці Він сказав: новий, коли світ настане, я хочу бачити вас у цьому новому світі, так само, як тих святих, яких ми сьогодні згадуємо. І через їхнє заступництво просимо допомоги для всіх нас, щоб ми могли так само їхній приклад наслідувати і весь час собі оновляти віру через молитву, через читання Слова Божого, якихось таких побожних книжок, чогось, щоб наша віра укріплялася, тому що вона потребує завжди якби оновлення, підживки. Якщо ми в пічку не, не підкладаємо дров, вогонь гасне. Якщо ми в душу нашу не підкладаємо дійсно того, що нашу віру оновляє, оживляє, значить ми слабнемо, тому що світ своїм холодом нас охолоджує.
Світ, який має безліч всяких впливів на людину, безліч механізмів, з одною ціллю охолодити нашу волю, нашу віру, нашу любов до Господа. І щоб ми весь час, скажімо, хотіли десь відійти від Христа. Але Ісус знову і знову через свого Духа кличе, запрошує, щоб наші душі укріплялися, піднімалися, оживлялися. І ми знову і знову Ісусові казали: так, Ісусе, вірю, поможи моєму невірству, як батько сказав про свого сина. Вірю, поможи моєму невірству, поможи моїм немочам, слабкостям укріпитися і не сходити з цієї дороги святості, Божої дороги святості, не нашої. Тому що наша дорога не має святості. Навіть якщо вона дуже побожна, ніби дуже така правильна, але мусить бути саме дорога Христова, дорога Божої святості, тому що вона є справжня. Дорога Божої святості за волею Божою, за волею нашого Господа. Тому нехай святі, всі святі, які сказали Богові так, які своє серце, свою душу, все своє життя поставили в руки Божі, допоможуть нам, допоможуть зараз нашим захисникам, які також між ними, без сумніву, є багато святих. Ми не знаємо, але Бог їх знає. Тому що ніхто не має більшої любові, коли своє життя дає за своїх друзів, каже Ісус. Колись Ісус каже, ти мене захистив. Коли, Ісус, я тебе не бачу? Ти захистив мене, коли ти стояв ось там, десь в тому окопі, а я був за тобою, в, в, в твоєму народі. Там я був, ти мене захистив. І буде велике здивування, що почують слова Христові. Ти мене захистив, бо все, що ви зробите одному з моїх найближчих, ви мені зробите. Просто святість Божа є інша, ніж наша. Ми десь уявляємо святість зовсім іншу, з німбами і все таке, але Бог дивиться на діла, на жертовність, на готовність. Вчора мені прийшлося там бачити в одному монастирі нашому. Приїхали ті хлопці, їх четверо. Один без одної ноги, один без другої, один на колясці, один їх везе, їх привезли з одного реабілітаційного центру в один з наших монастирів. Ось вони приїхали, там привітали їх, вони в очах повно віри, І нема страху ніякого, немає розпачу, розумієте? Вони просто приїхали в монастир. Що, хто їх покликав? Десь кликала їх, не знаю, віра, любов, бажання десь своє серце десь привести сюди до Ісуса. То, те, що в них немає ноги чи руки, їм не треба ніяких свідків, ніяких адвокатів. Вони покажуть, скаже, свою ногу, каже Ісус. У мене все, нога моя, якої нема, свідчить за мою жертву. В Божих очах це все зовсім по-іншому. І вони можуть ходити між нами, ті святі. Прості, жертовні. Може, навіть люди їх не сприймають серйозно якось. Але вони можуть мати дуже велику святість, через яку Ісус може спасати тих, хто може ходить без неї. Таємниця Божої любові просто безконечна. Вона не міряється нашими мірками. Це Божі мірки. І тому молимося дійсно за те, щоб цією Божою стежкою могли люди рухатися, щоб ми могли довірити Ісусові своє життя і повірити Йому, повірити, довірити і себе, і ближніх наших, і наших ось зараз захисників, і наших дітей, всіх. І щоб ми час від часу згадували дійсно Ісуса. Нехай буде Твоя воля. І коли молимося цю молитву «Отче наш», ми свідомо ті слова говорили, не просто на, на такому автоматі. Ні. Ми промовляли ті слова: Ісусе, нехай буде Твоя воля, як на небі, так і на землі. В моєму житті ті слова будуть також нас робити святими. Коли все наше нутро згодиться з Божою волею, це вже початок святості. Щоб воля Божа здійснювалася, а потім піде процес. Але людина знову має страх, а раптом Бог щось хоче від мене, чого я не хочу. І одразу святість впирається в великий поріг або закриті двері. І треба їх перейти, ті закриті двері або цей поріг. Чим? Вірою. Так, Ісус, все одно. Навіть якщо так буде, Ісусе, все одно, нехай буде Твоя воля.
Хай буде слава Богові за Його дари, за Його любов, милосердя, за Його жертву, за те, що Він довготерпеливий, за те, що Він дуже нам багато прощає. І все занурює в свою божественну кров, щоб нас освятити своєю святістю, зцілити, оздоровити, перемінити, переобразити і привести додому Отця, де кожний отримає те, що Господь йому приготовив. Слава Ісусу Христу!